Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. На Сарненщині в Д Т П загинуло п'ятеро людей. Трагедія сталася сьогодні по обіді на автодорозі Київ-Ковель поблизу села Іванівка. За попередньою інформацією поліцейських, які зараз працюють на місці події, стало відомо, що водій «Нісан» на смузі зустрічного руху зіткнувся з автомобілем «Фольксваген». Унаслідок Д Т П загинули водій та двоє пасажирів кросовера, вагітна жінка та двоє чоловіків. У салоні «Фольксваген», крім водія, який загинув на місці події, перебувало четверо пасажирів, дружина та троє онуків. Жінка від отриманих травм померла у лікарні. Двох дітей госпіталізували у реанімацію, ще одну у травматологічне відділення Сарненської центральної районної лікарні. Про деталі трагічної аварії ми розповімо згодом. У режимі очікування мова йде про ремонт стадіону «Авангард», який переноситься на невизначений термін. Нагадаємо, попередньо на його реконструкцію з міської казни мали виділити сто десять мільйонів гривень, а завершити всі роботи планували до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чому гальмується процес, дізнавались наші журналісти.
Футбольні матчі, легкоатлетичні змагання не лише місцевого, а й всеукраїнського та міжнародного рівнів. Все це планують проводити на оновленому стадіоні «Авангард». Проте нині робота над його реконструкцією стоїть на місці. На етапі розробки тільки проектна документація.
Перший квартал мав гроші, розподілили. Другий квартал зараз сорок два мільйони міг би на стадіон дати, розподіляємо. Третій квартал знову буде сорок два мільйони, я не можу почати роботи, бо не маємо проєкту. А ще ж треба тендер оголосити. Чекаємо.
Це причина в тому, що в Києві вони
Ну, багато причин, багато причин. Я так думаю, що причина є проблемою в проєктній організації, є і в Києві, і так інше. Я всіх деталей не можу сказати. Ми замовили проєкт, заплатили кошти, вибрали на, по тендеру фірму і чекаємо результат.
Якщо із стадіоном клопотів ще багато і коштів не виділені, то ситуація із квартирами для дітей-сиріт значно краща. Адже три оселі вже розподілили, на черзі ще одна. Проте міські чиновники не можуть знайти людину, яка була перша у черзі на житло.
Під номером один у нас перебуває особа, яку ми протягом п'яти років просто знайти не можемо. Ми її зараз черги не знімаємо, всі запити надані, куди можливо, ну нема цієї людини, не знаємо, де вона є, тому ми відповідно дали другому, третьому, четвертому, п'ятому, згідно черговості.
Ще одну квартиру місто придбає для учасника АТО. Також купити нові технічні засоби для запобігання та ліквідації пожеж планують і для сміттєвого полігону. Крім того, на сміттєзвалище хочуть протягнути водопровід.
Порахували, що возить бочками, ви бачите, загоряння відбувається весь час. Стараємося це зробити швидко, щоб гасити.
Дуже дороге задоволення возити бочками. Тому вирішили протягнути водопровід так, щоб він був стаціонарний і щоб не було проблем з пожежі. Розведемо там шлангами по сміттєзвалищу, у разі виникнення де-небудь пожежі в якомусь місці тут же локалізуємо його. Порахували, що це буде більш надійно.
І приємна новина для рівнян. На День міста краян розважатиме український гурт «Тік», виступ якого міській казні обійдеться у двісті тисяч гривень. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному на усті масовий мор риби. Під мостом поблизу залізничного вокзалу спливли тисячі риб. Нагадаємо, що декілька днів тому трест зеленого господарства проводив на усті аерацію, штучно насичував воду в річці киснем за допомогою мотопомп. Однак, як бачимо, не допомогло. Додамо, що мертва риба в річці почала з'являтися після сильного дощу, який пройшов у Рівному в понеділок. Невдовзі фахівці мають дослідити, що стало причиною загибелі риби на цей раз. Поки риба вимирає, чиновники вирішують, як розвивати Рівне у всіх напрямках відразу. Зокрема, мова йде про розробку стратегії розвитку нашого міста. Наразі формуються модульні групи, в склад яких увійдуть найактивніші мешканці обласного центру. Подробиці далі.
Бізнес, влада, активісти – саме ці три групи людей нашого міста об'єднаються, аби сформувати нарешті стратегічний план розвитку. Відповідно до нього Рівне вже найближчим часом має стати сучасним та європейським і, головне, орієнтованим на потреби громадян.
Приблизно за рік часу ми лише його напишемо, і тоді ми будемо визначати, в якому напрямку більше треба докладати зусиль, чи це інфраструктура, чи це інші напрямки життєдіяльності міста. Тому зараз ми задля цього і зібралися, щоб сформувати фокус-групи, провести відповідні дослідження, проаналізувати те, що є, і зрозуміти, в якому напрямку нам рухатися далі.
Це вже не перша спроба активних мешканців Рівного запропонувати місту певну модель розвитку. Втім, на жаль, попередні ідеї потерпіли фіаско. Втім, небайдужі рівняни переконані, цього разу повинно щось вийти, оскільки будувати сучасне європейське місто будуть допомагати іноземні спеціалісти.
Буде такі чотири навчальні модулі. Перший по стратегічному взагалі плануванню, що таке стратегія, основні теоретичні знання. Це буде проектний менеджмент, це буде, будуть рекомендаційні рекомендації стосовно написання безпосередньо самих уже визначення стратегічних цілей і підготовка плану реалізації стратегії. А два презентаційні модулі – це будуть модулі, які вже ми будемо, по суті, мати якийсь певний формат цієї стратегії і будемо захищати перед менторами.
Ініціатори проекту розповідають, долучитися до формування стратегічного плану розвитку Рівного на даний момент зголосилися майже сотня активних мешканців міста, представників різних сфер діяльності. Вони будуть розділені, так би мовити, на групи за інтересами. Зокрема, йдеться про такі модулі, як розвиток житлово-комунального господарства, інфраструктури, освіти та науки, культура, туризм, спорт, медицина, соціальна сфера, економічний розвиток.
Вирішив долучитися, долучитися, тому що працюю якби в сфері Місцевого самоврядування, долучитися до групи розвитку Ж К Г та інфраструктури міста, тому що по своїй діяльності з цим стикаюся, бачу проблематику, яка там є. Зокрема, працюючи в сфері впровадження громадського бюджету, також бачу і чую бачення від людей, в яких сферах вони що хочуть змінювати в місті. І маю, маю на меті працювати далі в цих фокус-групах.
Попередньо стратегічний план розвитку міста Рівне має бути повністю готовий до червня дві тисячі вісімнадцятого року. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Чесно та відкрито. Саме так проводять державні закупівлі завдяки програмі «Прозоро». Нині дана система успішно діє на теренах нашої держави, а ініціювали її запровадження після Революції Гідності самі ж підприємці, аби зменшити корупційні схеми. Деталі дивіться далі.
На шляху змін та позитивних зрушень, підписавши угоду про асоціацію з ЄС, Україна зобов'язалася виконувати низку нововведень, які сприятимуть ефективному розвитку нашої держави. Одним із них є приведення законодавчих актів у сфері державних закупівель відповідно до законодавства Євросоюзу. Зокрема, згідно статті сто сорок восьмої угоди, сторони визнають внесок прозорого, недискримінаційного, конкурентного і відкритого тендерного процесу у сталий економічний розвиток і встановлюють у якості своєї мети ефективне, взаємне і поступове відкриття відповідних ринків закупівель. Як результат, нині успішно діє система державних закупівель «Прозоро».
Реформа державних закупівель в дві тисячі п'ятнадцятому році вона є проведена відповідно до угоди України з Європою, так звана угода про асоціацію. О, тут, тобто вона жодним чином не суперечить, а навпаки, зроблена відповідно, проведена відповідно до європейських стандартів, а саме закріплює такі принципи для наших тендерів, як відкритість, як конкуренція, як е, унеможливлення будь-якої дискримінації, як чесність торгів, от, ну і, звичайно, ефективність.
Для України дана система стала рушієм змін та відкритості, адже положеннями угоди про асоціацію передбачені вимоги, що всі контракти повинні укладатися шляхом проведення прозорих та неупереджених процедур, котрі запобігатимуть вчиненню корупційних діянь.
Є закон про публічні закупівлі. В ньому чітко вказано, що якщо замовник, тобто розпорядник бюджетних коштів, хоче придбати товар або послугу, її вартість є більше двохсот тисяч гривень, це можна зробити лише через систему Прозоро. Якщо це робота, наприклад, капітальний ремонт якоїсь будівлі, чи реконструкція будівлі, чи капітальний ремонт дороги, то більше півтора мільйона лише через систему електронної закупівлі.
Нині система «Прозоро» є одною із кращих у сфері державних закупівель, зазначають експерти. Вона легка у користуванні для всіх учасників процесу і для органів влади, і для бізнесу, і для громадськості. Система унікальна також тим, що держава несе мінімальні витрати на її підтримку. Бізнес платить за участь у торгах і тим самим підтримується існування «Прозоро».
Прозоро навіть е, Випередила, випередила багато європейських країн, і зараз на український досвід запровадження закупівель дивляться як з Європейського Союзу, так і з Сполучених Штатів Америки, і тим більше зі сторони наших сусідів по колишньому Ес Ен Де, точніше, по колишньому Радянському Союзу. Наприклад, та ж Молдова, уряд Молдови зараз хоче також взяти цей досвід на озброєння і запровадити у себе систему на кшталт Прозоро.
Завдяки системі «Прозоро» фахівцям вдалося розкрити близько десяти справ, які мали корупційні схеми. Нині вони знаходяться на розгляді в прокуратурі та поліції, також відкриті кримінальні провадження.
Найбільш відомі в Рівному, напевно, це по закупівлі так званого дуобусу, який, на думку поліції, взагалі з перевищенням е, значним ціни був закуплений, і втрати бюджету міста вони рахують кілька мільйонів. Так само остання справа, прокуратура після нашого розслідування звернулась в суд і виграла суд скасування тендеру на прибирання міста, тому що там явно, на нашу думку, і суд підтвердив, що були порушення, які призводять до того, що кошти, величезні кошти використовуються неефективно, без реальної конкуренції.
Під час проведення самих торгів найчастіше виникають порушення щодо дискримінаційних умов, які ставить сам замовник.
Якщо закуповується автомобіль, то зазвичай вже одразу прописують конкретну марку. В законі ж вказано, що не можна прописувати свою тендерну документацію замовнику і вказувати конкретну торгову марку або виробника, або країну походження товару. Але якщо це є дуже необхідним, то це повинно бути обґрунтованим. В тендерній документації жодного обґрунтування жоден замовник не пише.
Нині фахівці активно проводять тренінги для підприємців щодо роботи в системі «Прозоро», навчають журналістів та громадських активістів моніторингу та перевірці процесу державних закупівель.
Потрійне щастя. На Рівненщині у родині атовця з Дубенщини народилася трійня. Наразі малюки та їх двадцятирічні батьки Анастасія та Юрій почуваються добре. Більше того, тато вже вирушив у зону АТО продовжувати захищати свою державу. Подробиці далі.
Я була спочатку шокована, бо і сама ця медсестра теж була шокована. Вона такими очами дивилася, що я не зрозуміла, чи то вона там щось погане побачила, чи вона щось хороше побачила. О, вона така на мене подивилася, каже, ти щаслива. Кажу, що там? Вона каже, в тебе трійня.
У мене так і руки і опустилися. Я спочатку дуже шокована була.
двадцятирічна Анастасія пригадує свою реакцію на звістку про трійню. Каже, ще більше здивування було у татка. Весь час вагітності він пробув у зоні АТО, згодом приїхав, побачив малечу і знову поїхав. Нині дружина чекає, що його демобілізують як багатодітного батька, а ще мріє про поліпшення житлових умов.
Зараз в мене взагалі нічого нема, в мене ще навіть ні коляски, ні кроваток, нічого такого немає. А в мами теж сестра, двоє дітей, брат, о, та ще й ну, моїх троє, виходить, то теж так буде дуже погано жити, хата невелика. Всього дві кімнати, кухня.
Це перша трійня у цьому році, розповідають у Рівненському перинатальному центрі. У подружжя три дівчинки. Назвали Настя, Кіра та Ніка. Їх стан стабільний.
Перша дівчинка знаходилась в поперечному положенні, вона мала масу кілограм триста грам. Друга дівчинка народилася в головному передлеженні, кілограм вісімсот грам. І третя дівчинка, кілограм триста шістдесят грамів, народилася в ніжному передлеженні. Вони зараз знаходяться в кювезах, знаходяться під інтенсивним спостереженням. Вони не на апаратному диханні, вони на допоміжних методах підтримки дихальної їхньої функції. Ну, в принципі, на сьогоднішній день стабільно.
Та пробудуть малюки з мамою тут недовго. Перинатальний нині планово закривають на десятиденну реконструкцію, тож частину вагітних перенаправлять у міський пологовий, а частину, зокрема і щасливу маму трійні, до обласної лікарні на виходжування. Ірина Лаговська, Роман Шконець, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше шукайте в інформаційному просторі на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і залишайтеся з нами, щоб знати більше. Побачимось!